І коли ми приступаємо цю ограду, тоді ми попадаємо в різні такі моменти життя, неприємні для нас. <clears throat> Що це за ограда? Я буду говорити про стіну. Він говорив так, що стіна. Що в нашому житті є стіна, ми маємо для себе розуміти, що згідно Слова Божого, те, що написано, і щоб зрозуміти істину і жити по істині, це для нас буде переможне життя. Нам треба перемагати. І найбільше у нас боротьба – це в самих собі, тобто з плоттю нашою, не в самих собі, тобто ми внутрішньому чоловіку ми, ми викуплені. Ми маємо обновлену совість, ми маємо відкритий розум для Слова Божого і процес там освячення чи там очищення від попередніх гріхів. Написано, багато з тих, що вірили, приходили, сповідали, відкривали діла своїх. А тих, хто займався чародійством, приносили, спалювали ті речі, через які вони мали зв'язок з духами нечистими. Написано, з такою, слов, з такою силою возростало і превозмагало Слово Боже. Де? І в нас, і через нас. Тому що ми, коли ми приймаємо волю Божу, коли в нас це Слово робить переміну, ми хочемо говорити про цю переміну для других людей. І коли ми говоримо другим людям, ми получаємо так само, укріпляємося. Коли ми сповідуємо правильно Слово Боже, Дух Божий нас підкріпляє тоді. Чого, коли благовісники говорять, що там ми комусь свідкуємо за Ісуса Христа, ми получаємо силу. І от Слово Боже каже, поступайте по духу, і ви не будете виконувати бажань тіла плоті. Тому що плоть, вона бажає противного духу, а дух противного плоті. І як це зрозуміти? Це завжди в спокусі в нас є вибір. Коли спокуса приходить, у нас завжди є вибір. Поступити по-божому або поступити по-людськи, або по-дьявольському. Да? Тобто плоть, вона восстає на душу і нас провокує на щось. Да? І ми в той момент, коли розуміємо, що це не та дорога, ми протистоїмо в думках, ми не пускаємо думки в серце, ми не помишляємо про зле, ми стараємося помишляти про добре. Да? Написано, каже, помыслите о претерпевшем над собой такое поругание от грешников, дабы вам, что не изнемочь душами вашими. Наша душа часто знемагає, в нас нема сили, все. То каже, помисліть про Христа. Ну, якби ми так все время мислили, так як воно все написано відбувалося, нам би було б набагато легше йти. Але ми часто не, не розуміємо багато чого і каже, гине народ за недостаток відання. Тобто не відаємо, як поступати в тих чи інших е, ну, випробуваннях чи спокусах, які приходять.
на нас. І коли ми поступаємо неправильно тільки, зразу виходить, що падіння, зразу виходить, ми грішимо. Ми не можемо догодити Богу. Кажуть, ті, які живуть за плоттю, Богу догодити не можуть. Якщо догодити не можемо Богу, то зрозуміло, що і нам від того добре не буде. Якщо ми поступаємо за тілом. Значить, ми учимося, як правильно боротися. І от стіна, вона, вона виконувала таку функцію, вона захищала город, да, від ворогів, щоб не напали десь збоку на місто. Да? І були ворота в город, входити треба було. А в Єрусалимі було дванадцять воріт. Да? От була стіна і дванадцять воріт було. І кожні ворота були, мали своє значення. Були ворота навозні, да, куди вивозили навоз. Були ворота драконові, були ворота овечі, да. Були різні ворота, тобто і дванадцять ворот вони мали своє призначення, куди можна виходити і куди можна заходити. Да? І стіна. І от коли вороги приходили, оточували місто, то вони найперше, ну, старалися що, зруйнувати стіну або спалити ворота, щоб можна було проникнути в місто. Да? Значить, ворота – це наші уста, це наше серце. І ми, коли відкриваємо свої уста, свої ворота, да, ми говоримо. І важливо, щоб воно щось добре туди виходило. Да? І важливо, щоб ми пильнували, щоб нічого злого туди не заходило. І ми маємо, ми образно є місто. Наше місто має свою, ну, печатку. І каже, Бог поклав, поклав на руку кожної людини, ну, печатку. От вона, у нас нема одинакової, ну, печатки, ми є місто, ми є. І в цьому місті відбуваються певні речі. Да? Там іде торговля. І ми посредством торговлі приобретаємо щось. Так? Написано, що приобретаємо душі людські, да? Для Царства Божого. І важливо, коли в місті правильно все відбувається, протикає, то воно добре буде для нас. Правда, ми відчуваємо, що з нами відбувається тут. І нам треба навчитися перше, нам треба, нам треба навчитися, ну, якби ми вже в Христі все отримали, да? Ми отримали спасіння, ми не під гріхом, ми під благодаттю, але часто по нашому невіданню ворогу вдається на що? Вражати. Тобто він нас вражає і ми терпимо від того Я зачитаю перше місце Слова Божого, це буде Неємії. Неємії, третій, третій розділ з першого вірша Неємії. «И встал Елиашив, великий священник, и братья его священники, и построили овечьи ворота. Они освятили их и вставили двери их, и от башни Меа освятили их до башни Хананела. И подле него строили иерихонцы, а подле них строил Захур, сын Имрия. Ворота рыбные строили уроженцы Синаи. Они покрыли их и восстановили двери их, замки их и засови их». Тобто тут ми можемо зрозуміти, які ворота були, да, їх треба було починити, і вони мали і засови, мали вони і замки. Да. І так само в нас теж є певні і засови, і замки. Так чи ні? Каже, Господи, постав ограду устам моїм, щоб мені не грішити устами моїми. Тобто написано, що людина, є людина, яка замкнулася в собі, да, закрила серце своє на замок і не хоче ні з ким мати справу, да, не хоче мати спілкування, тобто вона тільки поверхневе щось може говорити, але внутрі таке щире спілкування ти з людиною не маєш. Да? Ну то є причина. Людина замкнулася в собі. Ну, є різні причини. Далі ворота, ну це ворота, сама стіна, коли ми читаємо Відкриття, там в двадцять першому розділі написано, що стіна мала дванадцять основань з дванадцяти каменів. Тобто це, ми знаємо, що було дванадцять колін Ізраїля, да? дванадцять основань. Тобто, і коли Ілля приносив жертву Господу, то він зробив жертвенник, да, з дванадцяти камнів. Тобто це прообраз того, що стіна – це вчення. І важливо, коли є здорове вчення, да, то тоді можна будувати. За тою стіною можна будувати місто. Як, ну, я говорю, це просто багато читати, так би своїми словами, коли стіну построїли, вже тут Неємія построїв стіну, то написано, що в місті було мало людей, було мало домів, а стіна була. Да? Стіна була, важно, щоб вороги не нападали, стіна була. Город наповниться людьми. Да? Коли здорова наука євангельська, не треба переживати за людей. Люди прийдуть. Да?
Наповниться. Головне, щоб було правильне вчення. Бо якщо не буде правильне вчення, город наповниться, а якщо в нього нема огорожі, то прийдуть вороги. І такі моменти були в Біблії. Якщо читати книгу ну, Судді, то там описується такий момент, коли, коли прийшли вороги, це Дан, да, він не випав йому повністю ще уділа не випало, і вони пішли шукати собі уділа. І знайшли вони город Лаїс, Лаїш, який, який там люди жили тихо, мирно і безпечно, і ні з ким діла не мали. І вони пішли і завоювали те місто дуже просто. Да? Щоб воно було без огорожі. Тобто воно було не огороджено. Тобто люди ні з ким справи не мали, жили для себе, скажімо, займалися свої, своїми справами, як краще їм прожити тут, і ні з ким діла не мали. Якби і нужди в стіні теж не було. Але прийшли, прийшли, прийшов такий момент, що прийшли і завоювали те місто. Завоювали те місто і людей побили в ньому, і назвали його Дан по імені батька свого Дана. Через то так буває, що якщо ми не маємо захисту, нас легко людина, яка, скажімо, поза церквою, скажімо, так само, да, як нам разом, от, наприклад, тако дуже практично, люди приходять на дім милосердя, да, і вони вже розграблені, кучу проблем, кредити, там, всяких, все розвалено, скажімо, життя. Да. І потрошки, коли починають, навіть прийшовши на дім милосердя, вже їх питання якось вирішуються. Да? Вже питання їх вирішуються, вже вони захищені, вже вони мають спільність з людьми, да? Вже люди є, які знають, як правильно ті чи інші речі робити, і вже в людини є захист. Коли людина одинока, і на неї може напасти будь-який чоловік. Да? Людина свободна, скажімо, вона ходить ну, поза містом. Да? Ну, люб, люба людина, яка трапиться, чи якийсь там буде хтось їхати по дорозі, якісь люди, да, вони можуть напасти, ограбити ту людину, поступити з нею, як вони захочуть. Правильно? Ну, що вона в полі. В полі нема кому захистити ту людину. Да? І через то люди, якщо десь відправлялися, то старалися відправлятися якось, ну, збиралися люди, якась була охрана певна, і вони звершували якісь там чи торговлю, І були якраз от такі моменти, розбійники нападали, да, на ці каравани, грабили їх. Тобто ми розуміємо, що, дивлячись на ці всі речі, ми маємо зрозуміти щось більше для себе. Читаючи Біблію, це не просто там якісь війни происходять, да, ми читаємо те чи інше, хтось читає і не може зрозуміти, нащо це все, оця така, ну, писанина, про, про це все описується. Людина читає, коли вона не розуміється в Слові Божому, вона думає, ну це воно мені не треба. Але і вже апостол Павло, він там пише про ці речі, про, е, про, про кораблі, да, про, про подорожі на морі, там, і про те, що там відбувається шторм, і бурі певні. І теж воно про щось говорить. Да, і каже, там, некоторые потерпели кораблекрушение в вере. Да. Через що? Через те, що не мали доброї совісті. Значить, можна потерпіти кораблекрушение в вірі. Да, там. дванадцять оснований, дванадцять, тобто не, не видумуй, не добавляй, не віднімай нічого, зроби, як написано. І, і коли ми часто, я говорю, я колись переробляв молитву «Отче наш», то так перероблю, то так. Переробляв її довго і прийшов до того висновку, нічого не треба переробляти, там все є. Переробляти нічого не треба. Бо я думаю, тут для всіх, а ми візьмемо для одного. А воно, кажеться, я не один, як оказалося. Нас много. Да, я і домашні мої, які живуть в моєму домі, я не один оказався. І багато речей, тобто я зрозумів, тут ми так, коли читаємо Слово Боже, ми багато там помилок знаходимо. Да, там. Тут написано в одному Євангелії, що два розбійника його поносили, а в другому Євангелії написано, що один унімав. Бач, неправда яка. Але коли ми зрозуміли, що вони двоє злословили, один потім розкаявся і став унімати, то воно було так. Але одне Євангеліє накладаємо на друге, і виходить, ну, ми починаємо розуміти, що, да? А там ще третє Євангеліє, там ще четверте Євангеліє є, і одне на одне накладується, слухай, то такі малюються картини. Так багато можна зрозуміти, так багато можна вмістити з того. Там один сліпий, там два сліпих, там там сиділи, в тому місці там вони сиділи, там свині кинулися в море, а там в озеро, а там, а там вони кинулись в пропасть, та куди ж ті свині полетіли? Туди, куди їм треба, туди й полетіли. Щоб з нами не сталося, як з тими свиньми. Да? З ними случається, по пословиці, пес идет, э, свинья идет валяться в грязь, а пес возвращается на свою блевотину. Ну, і як це все зрозуміти, Євангеліє? Треба вникати.
Треба довіритися Богу на все ціло. Не треба шукати нічого свого, да? Шукай Бога, і буде тобі добре. Ну, терпіть, страдати треба, ну треба. Якщо треба пострадати від різних спокус, то треба. Така дорога, вузька, не широка. Але щоб було добре, треба йти по ній. І часто ми страдаємо від чого? Від того, що ми що? Ми не слухаємося. Ми робимо, ну і що, я буду щаслив, незалежно від того, що я піду своєю дорогою. Да? І йдуть. А потім ці дороги приводять куди? От я бачу людей, які йдуть, да, там. Мої діти можуть вибирати, я бачу, теж вибирати, там, яким дорогами вони йдуть. Я бачу, куди вони йдуть. Да? Ну я нічого не говорю, що вони не послухали, вони зробили свій вибір, вони йдуть. Я собі тільки можу за них молитися. Господи, поверни їх на ту добру дорогу. Да? І от пройде, я хотів би, щоб вони вже такі були, правда? Ну, я згадаю себе там, я ж не зразу прийшов до Господа. Господь, може, і раніше говорив, мене кликав, правда? Я ж не спішив до нього йти. І от дітки мої не спішать теж йти. Заложені певні основи вже, да, в житті. Ну, ми хочемо, ми жили як-небудь, а дітки, щоб жили лучше, правда? Хочеться так, правда? А ми ж коли сіяли, то ми ж кинули трошки, а виросло що? Багацько. Так чи ні? Сім'я сіється, а сім'я є драконове, правда? Разне є сім'я. Є Боже сім'я, а є драконове сім'я. І ми все хочемо, щоб так все швидко мінялося в житті. Успокойтесь. Успокойтесь. Прославте Бога. Подякуйте за те, що є. Да? Не тільки добре, за лихе подякуйте. В нього нема неправди, так чи ні? І собі спокійненько, з кротостю будемо звершувати своє спасіння. Да? Проходити це земне поприще, достойне звання, яке ми, ми діти Божі, слава Богу. Спокійно, успокойтеся там. Чому, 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 багато чому, успокойся. Прослав Бога, подякуй, буде легше йти. Я мені там говорю, дзвонять там. Ой, там так погано, так все погано там. Ну там, годинку послухай, як все погано. Ну, кажу, що? Що так погано? Ну, вже і не погано, бо вже виговорилися. Ну, давайте прославимо Бога, подякуємо за те, що є, слава Богу. Що є надія, ми спасені, слава Богу, що нам треба примиритися. Слава Богу. І пішли далі, спокійненько, да? Тихо, мирно і спокійно ми додому підемо. Все, чому ми научилися, в серця візьмемо і будемо виконувати це. Все тихенько і спокійненько. А чого? А чого те? А чого друге? Так треба. Ну, а що воно мені треба? Ну, треба.
Непонятно. А проходить время, и мы понимаем, что прежде страдания моего я заблуждался, но теперь научился, я понял пути Твои, Господи, дякую Тобі за все, слава Богу. І ми поїхали все з братом, їдемо там, і різні ситуації там виникають, він каже, ну, а чого ви так, ну, мовчите там в цій ситуації? Та? Говорю, що балакаю, я просто сижу і думаю, на що воно мені? Оце все, що трапилося. Яка ж польза мені буде вже від цього? Де та польза? Коли вона прийде, ця польза? Воно любящим Бога, призваним по Його соизволению, все содействует ко благу. Я собі не переживаю за то, да? Я маю віру і я маю надію на Господа, що це воно мені буде во благо. Но я блага не бачу, я пострадав. Я маю певний урон, я маю певні проблеми. Зараз саме время пороптати на Господа, понедовольствувати людьми тим самим Господом. Да? Що це, за що це, що за люди, що це робиться? Я ж хороший вже. Ну що ти, не був поганим чи що? Згадай себе. Був поганим, був. Ти робив комусь боляче? Робив. Ну, тобі то, трошки треба пострадати тобі? Надо. Щоб що? Щоб прославити Бога, подякувати за цю ситуацію. Ага, поняв. Поняв? Но не сразу. Коли? Коли смирився. Господь починає говорити до серця, починає вчити. Чисто нащо бунтувати? Нащо, ну, там, виходить з себе, когось обвинять? Успокойся. Згадай себе, да, там, коли їдемо, бачимо за рулем стажер. І там вже хтось сигналить, успокойся. Обично не сигналять, не що, об'їхали, тихенько поїхали. Сигналить, поки не побачив букву У, а ну все ясно, ученик, чи учениця їде. Ще подивився, хто, а, збоку ясно. Поїхав, ти вже такий лихий там, газ нажав, шух, пішов. Молодець. От так, що мішають, їздять усякі, то мішають там жити. Ну, згадай себе, да, там, коли потеряний їхав там, не знав, куди кажуть, наліво, ти направо там, <clears throat> і тому подобне. Когось вже хтось подучив трошки, то й лучше, але треба вчитися, правда. Ми вчимося жити. Ми читаємо Слово Боже і вникаємо, що ворота, гору там. Хтось на нього напав, да хай нападає, мені то що до того, правда? Перебили всіх. Там люди людей їли, там тут дітей. Що вони роблять? На що це робить було? Що ти, Господь, куди їм дивиться? Да? Ну їх не дать хліба, щоб вони не голодали. У нас багато запитань. Чому, Господи? А Господь каже, не роби зла. Не роби зла. І зрозумієш, чому.